В руках карта та компас, в голові думка, як швидше дістатися фінішу. Майже 200 учасників долали дистанцію на херсонських обласних змаганнях з елементами паркового орієнтування «Зелений стадіон». Дані старти є восьмим етапом, загалом їх 10 і тривають близько року. Завдання організаторів – задіяти у заході весь Херсон, тому й обирають різні райони для проведення. Головний суддя змагань Сергій Кобець власним прикладом доводить – орієнтування – спорт для всіх. Його родина від малого до великого присвятила своє життя туристичним стартам.
Участвуют все желающие, это как бы наша организация, это как бы для всех жителей города. Участвуют от 8, даже и бегали у нас дети с мамами, там, вот, например, 3 года, 4. Родители принимают участие, и 40, и 50, и 60 лет, ну, все, кто желают.
Тетяна Деркач у спортоорієнтуванні вже давно встигла виконати майстра спорту. Та з народженням доньки була змушена призупинити тренування на 14 років.
С приходом дочери в спорт обратно меня тоже затянуло, стало интересно. То есть нахлынули все эти воспоминания, общая обстановка на соревнованиях, знакомые люди, интересные старты, хорошая, отличная погода и хороший отдых для семьи. В общем, тяжело немножко, но, как говорится, через трудности познается самое хорошее.
Тепер родина Деркач не пропускає жодних змагань, приймали участь у всіх етапах зеленого стадіону. Не оминула нагоди побігати і Фея Цивільська. У свої 12 дівча вже бере гору на міжнародних змаганнях. Нещодавно повернулася з Києва, де взяла перше місце на Кубку Оніщука. У планах підвищити свій розряд.
Я тренировалась там через день, каждый, там, бегала 3 километра там, возле 27-й школы на стадионе.
Малі 7, дорослі 12. Для кожної вікової групи на змаганнях відведена відповідна кількість контрольних пунктів. Серед представлених учасників від 10 до 45 років найшвидшими були у жіночій категорії Ганна Столярчук, Юлія Ракша, Світлана Кобець, Ганна Коваленко, Людмила Гнат, Олена Капара та Тетяна Деркач. У чоловіків першими фінішували Назарій Диналюк, Сергій Селімов, Микита Чернишов, Гор Барсеян, В'ячеслав Пікулін, Валерій Писарчук, Черпанов Валерій, в особистому заліку Ігор Шишацький. Паркове орієнтування доволі нове для Херсона. З'явившись у 2004-му, спорт набирає обертів. В цьому році в нашому місті вперше відчинили двері відділення спортоорієнтування в ДЮСШ товариства «Динамо». А з 25 по 27 жовтня Цюрупинськ прийматиме чемпіонат та Кубок України з рогейну.